Друзі, зараз особливо актуально, коли вже почалися перші заморозки, десь уже і менше нуля. Презентую вам отакі каміни пелетні побутові на твердому паливі. На даній моделі йде вбудована тринадцять кіловат. Ось покажу вам, як вона зроблена всередині. Тобто у нас тут камера для згорання палива, це називається пелетна горілка, да? Чи якось по-українськи по-іншому. Дивіться, що в нас є. Тут автоматичний розпалювач, електричний на триста ват, піддув. Тобто тут йде тепле повітря, забір повітря йде позаду. Далі камера для того, щоб збирати золу, зольний ящик, ось тут. Далі можна це все прибирати річ такими пилососами, які ми теж продаємо. Обслуговувати досить його легко. Скло можна протирати звичайною ганчіркою або, наприклад, паперовими рушниками. Тобто берете ту ж саму золу, протираєте з, з внутрішньої частини, то, яка нагоріла, тобто без ніяких засобів і так можна протирати. Щоб менше його обслуговувати, як і будь-який автомобіль, потрібно заливати гарне якісне паливо. Тобто, якщо у вас пелета буде світла, тверда і е, хорошої калорійності, тобто це або букова, твердих порід дерев, тобто тоді у вас камін буде менше ламатися і менше потрібно буде його обслуговувати. Тобто у нас є такі випадки, коли клієнти, купуючи камін, один раз на сезон обслуговували його. Кому цікаво, звертайтесь, телефонуйте, в достатній кількості є на цей сезон. Телефон під відео.